Вам не дають кредит? Можливо, у вас погана кредитна історія. Кредитна історія – це звіт, що містить ваші ідентифікаційні дані, інформацію про ваші позики та історію їх погашення, виконавчі провадження, комунальні заборгованості, а також історію запитів цих даних для погодження кредитів. Бюро кредитних історій отримують її від фінансових установ та компаній, що надають послуги з відстроченням платежу і зберігають до 10 років з моменту закриття кредитного договору. Проаналізувавши кредитну історію, ви зрозумієте причину відмови. Можливо, у вас завелике фінансове навантаження, є помилки в даних чи вашими документами скористались шахраї. Раз на рік кредитну історію можна запросити безкоштовно або слідкувати за нею в режимі реального часу. Заходьте на сайт та дізнавайтесь більше.